Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Багнюка і бруд вирізняють дорогу у провулку Другому Гранітному. Понад десять років люди просять владу заасфальтувати дорогу, однак їхніх звернень чиновники не чують. Торік місцеві мешканці засипали вуличну багнюку щебенем. Його купили власним коштом.
Напередодні виборів, вибори були двадцять п'ятого жовтня, е, вони приїхали двадцять першого чи двадцять другого, я навіть не, не, не пам'ятаю число, грейдером проїхали по провулку два рази, якоби порівняли оцю щебенку, яку ми привезли за свій власний, власний кошт, і присипали чуточку отсівом. На цьому все закінчилось. Оце вся їхня робота.
Через погану дорогу страждають і старі, й малі.
Пройде дощ, то тут взагалі не можна ходити. Тут болото, треба одягати або чоботи резинові, в болоті купаємося, збиваємо обув, обув хорошу не можна взути, тому що ви ж бачите, яка.
Не можна проїхати на колясці, бо дитину підкидує. От, на велосипеді дитина не може проїхати навіть, що шини проколюються постійно.
І у нас на провулку живе хлопчик, він учасник АТО. Він добровільно пішов на війну. І більше року він воював, Сережа, да. В нього три поранення. І ось коли його привезли додому, під'їхала машина, і він на цих костилях, він не міг вийти, грязь, в нього ноги по кісточки влізли в цю чванюку, оцю грязь.
Аби з'ясувати ситуацію, журналісти «Народного контролю» звернулися до комунгоспу. Там знають про проблему і звітують, що торік провели поточний ремонт. Комунальники запевнили, цього року наведуть лад у провулку.
В цьому році буде виконано там капітальний ремонт асфальтобетонного покриття. Я думаю, мешканці будуть задоволені.
Тобто там буде асфальтне покриття у провулку?
Да.
Народний контроль простежить, аби комунальники виконали обіцянку та полагодили дорогу у провулку Другому Гранітному. Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.